Всім привіт, друзі! Сьогодні перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Жара стоїть на дворі +32 чи +33, треба подивитися. Але хочу з вами поділитися своєю сонячною електростанцією. Спочатку покажу вам сонячні панелі, потім буду розказувати, що в мене і як. Так, сьогодні це я переніс її. Ось дві панельки по чотириста ват, вісімсот ват. Отак от. Далі йде кабелем П В С. Зараз. Дивимося далі. Ось у гофрочці йде дві гофри, заходить сюди. І через автомат від неї двадцять п'ять ампер двохполюсник. Так, а нічого не фокусується. Іде на контролер. M P P T контролер. Десь я бачив в інтернеті, що це вроді як він і не M P P T, хоча не знаю. У мене сьогодні з ним казус получився. Який казус? Під'єднав я панелі не паралельно, а послідовно, щоб збільшити напругу, тим самим компенсувати просадки, коли сонце вже там заходить або сходить. І так як M P P T контролер, він перетворює з напруги в струм. Там своя в нього схема, свій принцип. В інтернеті багато інформації є, як P W M контролери, як M P P T працюють, так що я не буду далі углублятися. І, і у мене така біда вийшла. Дивлюся, струм споживання через панель без включеного інвертора двадцять два ампера і напруга вже шістнадцять вольт, а зразу запищав інвертор. Да, шістнадцять вольт на вході показав. І я прислухався, що акумулятор закипів. Той сотка ще ні, ну, а цей сімдесят п'ять чи сімдесят сім ампер тут. Я вже й не пам'ятаю, наклейки нема. Чую, шумить, я бігом автомат на панелі виключив. І давай же розбиратися, що таке. До цього не було, все нормально. Коли в мене на, на тій хаті стояв він, все було чудово, ніяких казусів. І там я випаяв отакий пробитий транзистор MOSFET N-канала. Зараз я можу показати на сонечко. Е, їх там стоїть вісім. О, F H P сто двадцять N дев'ять F чотири. Їх там стоїть вісім на плечо.
По даташиту, по-моєму, вони вісімдесят ампер струм. Напругу я не пам'ятаю, але факт в тому, що він один якимсь дивом пробив. І додивився я, там термоізолююча прокладка була. Він якось так прикипів туди був. Ось така, друзі, біда. Я думав, може вже тут в якихось там налаштуваннях щось збилося, але ж ні. Зараз все нормально. Зараз працює в мене одна морозильна камера, один холодильник, там вентилятор в кімнаті. Тут ось сорок дев'ять з половиною градусів температура. Ну, поки працює нормально. Час. У мене він стоїть в режимі Universal Control. Мені він саме більше підходить. Що хочу сказати по цьому всьому ділу. Оце все, ребятки, бюджетний варіант. А оце, що написано, це все халтура. Китайська халтура, ніяких там дві тисячі ватт не може бути. Холодильник, який споживає сто дев'яносто ватт, він при запуску на пускових струмах уходить в блок і пищить. Тут перегруз показує все. Отаке було. Ну, але зараз якось воно стабілізувалося. Ну, напряму, якщо дроти під'єднувати до акумулятора і коротенькі, просадок таких нема, але оці свинцові стартерні акумулятори, це все, я ж кажу, це все херня собача. Вони не розраховані на такі довгі е, цикли під навантаженням, да, можна сказати. Ну ось так, це у нас сонячна панель показує двадцять два ампера, так. Споживання з акумуляторів у нас іде. Так, що там він показує? шість, шість, шість. Ну, зараз нагрузки такої нема. Навантаження по-українськи. Це тут вентилятор працює, охолодження. Ну, щоб сказати, він непоганий інвертор, але, друзі, що я хочу зарекомендувати? Це, ну, до вісімсот ватт можна ставити таке, буде нормально. Бюджет, як бюджетний варіант, це буде все класно. Я б рекомендував би хоча б з двадцяти чотирьох вольт брати, так як з двадцяти чотирьох, а сорок вісім в ідеалі було б взагалі. Ну, це вже не по карману. Це не кожному по карману це все діло, але З дванадцяти на двісті двадцять це так, це комп'ютер можна заживити, таке щось, таку морозилочку невеличку, таку, яка бере до ста ват. Оце буде воно працювати нормально, класно. Так, у мене далі йде тут перекидний автомат нагрузки. Зараз він у мене йде на цьому положенні. Мережі зараз нема. Ось. Счётчик у нас потух, ЛЕП Д один. О, все, нема нічого. В три години виключили світло. Це в Ніжині ми живемо. Але, але, але. Що я хочу, друзі, сказати? Якщо хочете двічі платити, беріть отаке. Будете, якщо, якщо ви будете живити свою, свій будинок і надалі, то я б вам рекомендував взяти від трьох кіловат. Щось таке. Як же ж вони називаються? Мастек чи як щось? Маст, маст, інвертори такі вони. Біленькі з чорною полосочкою. В общем. Говорять, непогані. А оце все це бюджетний варіант. Батареї, літій залізофосфат, по-любому. Вони для цього розраховані. Хай вони там і дорогі, зате ви будете гарантовано знати, що у вас воно буде працювати на ура. Чого ми до цієї теми приходимо? Та тому, що нас змушують. Ось, будь ласка, завдяки, завдяки нашому руководству. І нехай там не розказують, що якась економія. Ребята, електростанція крутиться постійно. <laughs> Даже зі збитком. Хватає всього. І не треба нікому вішати лапшу, що у нас якась там економія, щось там не хватає. Я робив у цій сфері, я знаю, що це таке. І не треба нам розказувати там і по ушам кататися, що нам не хватає там. Продаєте електроенергію за кордон, так продавайте мовчки, тільки не треба людям брехати. Та і все. А так як населення просте до, до третьої категорії електропостачання відноситься, то з ним можна робити все, що завгодно. Можна і на вісім часов виключати світло, можна і на сутки по нашій ПУЕ так же ж говорять. От і все. Так що я для себе зробив персональний вибір. Хоч так, якщо велике навантаження, я переключаю там пральну машинку, бойлер, нагріло й годі. Ну, дойде й до того діло. Там на бойлер можна сороковосьмивольтовий тен ставити. І, кстати, півтора кіловата тен на бойлері.
Це забагато. Можна ж бойлер держати в температурі до п'ятдесяти градусів і при тому навантаження скинуть у половину. Я не пробував, ну я так думаю, воно буде все класно. Потягне, може і цей інвертор потягне. Ну, я на нього не надіюся. Літом взагалі можна літнім душем купатися. Так що основний споживач — це в нас бойлер, який жре. Жре конкретно електроенергію. Ну, треба, будемо щось робити, якусь альтернативу. А так для холодильника, для морозильної камери зараз хватає. Він відпрацьовує на ура. Вон, сонячні панелі дають дев'ятнадцять з половиною ампер, дев'ятнадцять і чотири струм. Так, нуль цілих чотири десятих ампера на інверторі йде споживання. Працює в мене морозилочка. Морозилочка така Дельфа. І холодильничок. Так, ось. Бідний ніяк не набере. сімнадцять градусів. От так. Тут ми недавно переїхали, так що не звертаємо уваги. Тут ще ремонт буде робитися. Ось намотали ми вже кіло триста, да? Да. Це я так лічильничок поставив для любопитства. Ну, все-таки цікаво, як воно і що воно буде. Тому, друзі, якщо якісь питання у вас виникнуть по поводу оцих контролерів, я ж кажу, це за-, написано M P P T, ну те, що написано на заборі, також написано. Щось я в цьому дуже сумніваюся, бо я його розібрав, начиння там такого серйозного немає. І силові ключі на цих транзисторах, ну це так, це я радіолюбитель, там, я можу його перепаяти, відремонтувати, е, все таке, а простому чоловіку це складно. Зробити там, ну, взагалі, лучше краще нове купити, чим його сидіти, паять, ремонтувати і так далі. От і все, друзі. А оце все це так. Десь просто щось раз там на акумулятор накинуть, підключить, ну, щоб живити весь будинок. Ну, у мене то світодіодні лампи, люстри, все воно мало споживає. Струм навантаження невеликий. Єдине, що холодильник, оце ще, що я тільки що показував, де сімнадцять градусів, він втричі більше споживає, чим оця морозилка. М, Коли я міряв струм напряму від акумулятора до інвертора, я окремо до холодильників під'єднував, то той холодильник показав чотири з половиною ампера по дванадцяти вольтах. А цей морозилка ця півтора ампера, от і різниця. То по е, холодильниках З таким енергопостачанням бажано мати інверторні холодильники, вони і в запуску будуть менше споживати струм, і взагалі по енергоефективності класу там А плюс плюс, е, ну так, в більшості випадків, то це, кстати, вигідно. Да, ціни зараз кусаються на холодильники, але ж ну, краще щось купити енергозберігаюче, воно окупиться, чим ото мучиться з таким on-off. Ну, тим більше ввечері світ почне блимати там чи ще щось, ну, таке. В общем, друзі, це таке коротеньке відео. Я хотів просто поділитися з вами, яка в мене виникла проблема. Ото е, більше тридцяти вольт на вход оцього контролера не треба й подавати. Те, що там написано сто вольт, сто ампер, ні, буде ось о. Ось о, де що буде, пригорівший, можуть і всі погоріти. Кстати, там запобіжник тридцять ампер на кожному плечу, їх там чотири. Не згорів. Він якось так цікаво пробив. Не на коротку він показував. Щось там нуль нуль три Оми якихось було. Да. Провіряти не буду, я думаю, на слово повірите. Ну, бо мені однією рукою незручно знімати. Отака біда. Отак я чуть, чуть-чуть не погорів на цьому ділі. Добре, що я тут був присутній, коли почали кипіти акумулятори. Вірніше, оцей акумулятор менший. Той ще трохи і той би закипів би, ну, бабахнуть <clears throat> акумулятору це, ну, нічого не стоїть. Так що, друзі, будьте обережні з цими ділами. Да, тут ще, бо почнете зараз писати, тут ще я поставлю автомат. Може, зараз поміряємо струм. Та ні, да я думаю, шістдесят три ампера. Ну, все треба ставити на постійний струм, щоб не на змінний з п'ять ампер. Можна тридцять два поставити, можна там. Взагалі можна плавку, вставку запобіжники ставити. Але запобіжники, друзі, повинні бути кругом. Що от панелі, що тут, що в мережу. Все повинно бути по правилам, які написані вже кров'ю, і люди на цьому сто собак з'їли. Так що не ігноруйте. Безпека це, ну, Перш за все, тут я в дальнішому я це все діло колись буду міняти. Я тут поставлю желізну фальш-панель, щось таке. Або в щиток, або якось зробиться ремонт, приакуратиться воно, щоб воно було пожежобезпечно, все. На це не звертаємо уваги. Суть відео полягає в тому, що, я ж кажу, за контролер за оцей і за оцей інвертор. Це бюджетний варіант. Я в минулому році його брав. Цей, по-моєму, три з половиною тисячі гривень. І цей должно дві тисячі сімсот чи щось таке. Не пам'ятаю вже. Десь і чеки валялися. А, кстати, десь були в мене тут вони. Та в інтернеті вон можна. Е, що тут у нас? М, Да, щось ось три шістдесят два. І там триста шістдесят чотири, ну це вже ж з доставкою, нова пошта і так далі. Кстати, вон залишилися кліщі, і там ще в мене прикурюватель є. Ну, блін, ребята, ви хоч, хоч би мідний кабель сюди вставляли, а то покрашений алюмінієвий. Думають, що люди <laughs> нічого не здогадаються, дурні не поймуть і так далі. Якщо ви берете гроші, то вже ж людей не дуріть. І все. От так от. Так що, друзі, хай працює наша сонячна електростанція. Всім рекомендую, по можливості переходьте, купуйте, поки воно ще є доступне, бо настануть такі часи, а вони настануть. Судя по наклонній вниз, вони настануть такі часи, що як ото раніше, раніше каганцями світили. Оце той самий каганець такий сонячний. Якось так, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Дурних коментарів не пишіть, бо я їх все одно буду удаляти, блокувати і так далі. Ну, навіщо тратити час і ваш, і наш? Ну, я думаю, всі мене зрозуміють. Дякую за увагу, друзі. Всім гарного дня, мирного неба над головою і перемоги Україні, саме головне.